Доброго і приємного вам ранку, дня, вечора, мої майбутні колеги. Кажу вам колеги, бо я думаю, що ви дійсно, можливо, мої майбутні товариші за фахом і на деякий час заглибитеся в математику на певну глибину для того, щоб зрозуміти, що вона не тільки корисна, але й цікава. Мене звуть Георгій Євгенович, я репетитор з стажем більше 20 років, освіта вища технічна, завжди любив і люблю математику і фізику. А наразі я готую до впевненого проходження тестів НМТ випускників шкіл, а також допомагаю зрозуміти математику учням старших класів. Стиль занять моїх демократичний, бо я думаю, що не буває питань розумних чи нерозумних, відповідаю на будь-які. І взагалі доводив до успішної здачі іспитів дуже багато різних хлопців та дівчат. Всі вони кажуть, що я вмію доступно і зрозуміло пояснювати складний матеріал. Отже, що стосується занять, то перше безкоштовне пробне, далі за програмою чи за домовленістю. Тож, чекаю вас, мої майбутні колеги. Ласкаво прошу, welcome.